Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати дуже прикольну гру під назвою Car Simple Crash Games. Тобто гра офігенна. Маємо, друзі, тут в даній грі мод меню, ось таке Play Mods Net. Тут в цьому, так скажемо, мод меню я можу завантажувати будь-яку машину, якої немає в самій грі. Тут у нас і Audi, і Mercedes, і McLaren, навіть є літаки Audi. Коротше, багато машин, вибір реально великий. Навіть є танк. Зараз, друзі, ми, наприклад, з вами давайте заспавнимо Audi A6. 11 МБ вона займає. Зараз для вас пройде лише секундочка. Так, друзі, після того, як ви завантажили дану машину, яку вибрали, треба перезапустити саму гру, щоб машина ця з'явилася у вас. Натискаємо Let's Go. Машина з'являється там, де respawn. Тепер натискаємо сюди на паузу. Тепер Spawn No Car, Car Mods. І ось до вибираємо. Ось до у нас є BMW M5 моя і Audi A6 C7. Натискаємо Spawn No Car. І вона зараз з'явиться у нас шикарна машинка. Також можна вибирати колір, хай буде білий, так скажемо, автоматично. Як, друзі, це зробити? Все, ці машини, де взяти це меню модів в даній грі, все буде в телеграм-каналі описано від А до Я. Тож, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Тож, погнали. Ось така у нас машина. Це у нас Audi. Пошкодження тут не такі прямо реалістичні, але вони є. Можна поганяти. Вибачайте, що трошечки може лагати, так як може бути машина не дуже, так скажімо, зроблена як треба. Може бути і таке. Давайте ми зараз спавнимо. Так. Exit Start. Запустимо саму дану гру цю. Зараз я виберу BMW свою. Може, не буде так лагати. Просто може недороблена бути сама гра. Так, давайте ми візьмемо Spawn Car, Car Mods, BMW M5. Давайте виберемо кольорі зеленому. А тут такому зеленому. Натискаємо Spawn Car, і вона повинна бути зелена. Це реально BH 5. Це реально офігенна тачка. Пошкодження тут не такі, але можна робити, так скажімо, таран на тараран. Ось до така машина. Це у нас Беха. Пошкодження зараз подивимось, давайте сюди заїдемо. Вибачайте, що трошки лагає, так як багато машин заспавнилось на карті. Може бути і таке. Нічого. Так, ось так ми стрибаємо. Пошкодження не такі прямо значні, але вони маються. Тож, друзі, ось отакі пирожки. На цьому, друзі, я закінчу відео. Якщо вам сподобалось, лайкос, підписочка. З вами завжди був я, ARTIK. Всім па-па. Хочете знати, як завантажити самі ці моди, я вже говорив, в телеграм-каналі все буде. А якщо ви не захочете в телеграм-каналі, то я зніму відосик, як це зробити. Але згодом все буде. Па-па.